Буде виконувати штрафний удар на користь команди Антихайп. Пробиває і м'яч потрапляє до сітки. Прекрасне виконання штрафного удару від Васильєва і рахунок стає два два. Чудове виконання від капітана. Васильєв буде виконувати штрафний удар на користь команди Антихайп. Чука. Контратака від команди Вкадіч не виходить. Перехоплення від Школьного. Константин віддає на Хайртудінова. Хайртудінов налаштовується на удар. Пробиває і забиває Тимур. Прекрасний удар від Хайртудінова. І виводить команду. Передачі від Федорчука. Контратака від команди Вкадіч не виходить. Перехоплення від Школьного. Константин віддає на Хайртудінова. Вибиває далеко вперед Осник. Боротьба, Завадський і забиває. Завадський все ж таки після рикошету від голкіпера. І Завадський робить вільний удар. Вибиває далеко вперед Осник. Боротьба. Довга передача вперед, боротьба. Гравці команди Сокола виграють цю боротьбу. Скидка, Унанов пробиває і прекрасний гол забиває Денис Унанов. Довга передача вперед, боротьба. Гравці команди Сокола виграють цю. Судинецький вже не поспішає. Відразу загружає м'яч вперед на Голоту. Руслан робить скидку під удар Хайртудінов. І знов Хайртудінов забиває. І збільшує перевагу команди Мольфар Хотів до двох. Судинецький вже не поспішає. Відразу загружає м'яч вперед на Голоту. Руслан. Восьмий Дмитро Шкітов, дев'ятий Валерій Бабіч, номер сімнадцятий і Андрій Козачук. І забиває зараз у нас Республіка. Не вдається відбити. Кович номер восьмий, Дмитро Шкітов, дев'ятий, Валерій Бабіч, номер сімнадцятий.
Підбирає Харченко. Харченко зберігає м'яч, віддає передачу на Камініна. Камінін закидає на Ернеста Фернандеса. Фернандес скидка на Чумаченка, пробиває і забиває Чумаченко. Прекрасна комбінація від команди тридцять п'ять плюс. Підбирає Харченко. Харченко зберігає м'яч, віддає передачу на Камініна. Камінін закидає на Ернеста. Безрідний на голкіпера. Голкіпер далі на захисника. Безрідний помиляється. Васильєва шанс зробити чудову контратаку. Васильєв йде в обіграш, пробиває Васильєв і забиває капітан команди Антихайпа. Безрідний на голкіпера. Голкіпер далі на захисника. Безрідний помиляється. Васильєва шанс. Помиляється зараз гравець команди Антихайпа, але Підкович підстраховує, не вдалося голкіперу взяти м'яч до рук. І забиває прекрасний гол зараз гравець команди. Помиляється зараз гравець команди Антихайпа, але Підкович підстраховує, не вдалося. Пробиває Бондаренко і забиває до кута воріт Бондаренко. І Козліги. Шевченко виборює м'яч на Полубка, Полубок на Андрійченка, проти Андрійченка грає Кухаренко, то віддає передачу на Бевзюка. Бевзюк пробиває і забиває прекрасний гол. Бевзюк. Протилежний кут від голкіпера. Межі поля. Шевченко виборює м'яч на Полубка, Полубок на Андрійченка, проти Андрійченка грає Кухаренко. То